Колишній директор Дніпрогазу Ігор ІванкОв на волі. Суд у Запоріжжі випустив його на підписку про невиїзд у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Суду надали відповідну медичну довідку за підписом начальника СІЗО. За результатами засідання суддя не побачив процесуальної необхідності перебування ІванКова під вартою. Державне обвинувачення звертатиметься до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, повідомив сьогодні перший заступник прокурора області Олег Пахніц. Оскільки за нормами старого ка пе ка, у порядку якого і розглядається кримінальна справа, такої підстави, як погіршення стану здоров'я для зміни запобіжного заходу, не передбачено. Стосовно ж медичної довідки, яку видав начальник СІЗО, прокуратура Запорізької області починає досудове розслідування. Попередньо мова йде про перевищення влади, зазначив Олег Пахніц.
В условиях следственного изолятора диагностика и лечение не есть возможными. Возникает вопрос, почему тогда не приняты меры были к обследованию, а была выдана справка на запрос э, адвоката, и которая использовалась в судебном заседании как мотив об изменении меры пресечения.
Ігорю Іванкову, який знаходився під вартою майже два роки, якого разом з іншими керівниками Дніпрогазу обвинувачують у порушенні правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, загрожує до восьми років позбавлення волі. Тепер же державне обвинувачення вважає, що судовий процес у справі про вибухи на Мандриківській може затягнутись на тривалий час.